Якщо ваше серце б'ється частіше від футболу, ви потрапили за адресою. Давайте дізнаємося, що найкращого є в Україні. Від захоплюючих матчів до неймовірних голів збірна України з футболу підкорює світ. З багатою історією та складом, повним зірок, вони здобули своє місце на світовій арені. Їхня командна робота, бійцівський дух та цілеспрямованість не мають собі рівних, що робить кожен матч незабутньою подією. Чи то їхня непробивна оборона, чи то швидкі, як блискавка, атаки, ця збірна знає, як тримати вболівальників у напрузі. Тож, якщо ви шукаєте пристрасті, майстерності та справжньої футбольної магії, то ви її знайшли. Приготуйтеся вболівати за них та стати свідками величі футболу в дії.